Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на картинку. Скільки сніжинок на картинці, Сашуля?
Три.
Три сніжиночки. Покажіть, будь ласка, всі картку з цифрою 3. Угу. Добре. Так, добре. Порахуйте, будь ласка, білочок. Паша.
Одна. Одна.
Одна. Покажіть картку з цифрою 1. А тепер
На камеру не показывай.
покажіть мені картку з цифрою, яка буде показувати кількість саночок. Ану, погляньте, скільки саночок, і покажіть мені картку з цією цифрою, яка буде позначати кількість. Дітки, ану порахуйте, скільки саночок ви зараз бачите на картинці?
1, 2, 3, 4.
То скільки?
4.
Так, 4. Значить, показуємо картку з цифрою 4. Покажіть мені картку з цифрою, яка буде позначати кількість снігурів. Ану, рахуйте, скільки снігурів?
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5.
То скільки?
5.
5. Показуйте картку з цифрою 5. А тепер порахуйте, будь ласка, кого ви ще з вами не рахували?
Снеговиков.
Сніговичків. Порахуйте, скільки їх, і покажіть мені картку з відповідною цифрою.
Снегов. 6.
6. Показуємо всі карту з цифрою 6. Так, добре.
Скажіть, будь ласка, чого є 7? 7.
Радуги.
7 кольорів має веселка. Так, 7 днів має тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, а як же ми можемо утворити число 7? Що потрібно зробити? Порахуйте, будь ласка, скільки в нас дерев?
6.
6. А що потрібно зробити, щоб стало 7?
Додати ще один.
Так, звичайно, треба додати ще одне дерево. До 6 додати 1. І буде 7. Отже, ось такий можна скласти приклад. 6 плюс 1 дорівнює 7. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках. 6 плюс 1 дорівнює 7. Дітки, всі впорались вже чи ні?
Є.
Так, Тимурчик вже, да?
Мам, покажи.
Так, Давід теж вже впорався з завданням. Так, молодець Павлик. Сашуля, Ромчик, працюємо?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, добре, дітки. Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога, а сама, мов кочерга. Погляньте, на що може бути схожа цифра 7?
7.
Ану, гляньте на картинку. На що може бути схожа цифра 7?
Напишу на клюшку.
Так, на клюшку, так. Вона для гри в хокей. Далі, на що може бути схожа цифра 7?
На топор.
На сокиру. Ще.
Куша.
На косу, вірно.
Ч. Цифра 7 складається з трьох ліній. З хвилястої горизонтальної лінії, із довгої прямої похилої і коротенької горизонтальної лінії. Погляньте, будь ласка, на картинку. Білочка по лісі йшла, шишки на обід знайшла. Під ялинкою 4, а ще 3 під дубком. Скільки їх було разом? Ану, порахуйте.
7. 7.
Так, вірно, 7.
7.
Добре. 6 малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки ж разом стало їх?
7.
Добре. Подивіться, угорі на березі горобці. Тут 4. І тут 3. Дайте лік всім горобцям. Скільки їх?
7. 7.
Качки вийшли в старий сад.
7.
Відпочити, погулять. Тут 5 качок, а там 2. Скільки разом їх в траві?
7. 7.
7. А як же утворили 7?
5 і 2.
5 качечок і 2.
5 і 2.
Разом буде 7. Так, вірно. Давайте ми зараз з вами подивимося, з чого ж складається 7. 7 – це кількість предметів, яких є 7. Зараз нам допоможуть веселі олівці. Порахуй, будь ласка, Тимурчик, скільки зараз на екрані олівчиків кольорових?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так, добре, молодець.
7.
Отже, 7 олівців. З чого ж складається число 7?
Дивимось на екран. Скільки у нас олівчиків? Зліва
1, 6.
1, а справа 6. Отже, 1 і 6. Якщо ми до одного додамо 6, то буде 7. Отже, склад числа 7. 1 і 6. Вірно. Далі, з чого складається 7?
5. 2 і 5.
2 і 5. Вірно. Далі, дітки, з чого складається 7?
3 і 4.
4.
3 і 4. Вірно. Далі.
4, 3. 3, 4.
4 і 3. Правильно. Далі.
2, 5.
Ні. Ми вже казали 2 і 5, а тепер 5 і
5 і 2.
5 і 2.
5.
Так.
6 і 1.
6 і 1.
1, 7.
Так, вірно, молодці. Давайте ще раз ми скажемо, з чого ж складається число 7. Давай, Павлику, починай.
1, 6, 2, 4, 2, 4.
1 і 6. Ні-ні-ні, 2 і 5.
А.
Так, Давід, далі продовжуй.
3 і 4.
Так, Ромчик, далі продовжуй.
4, 3.
4 і 3. Тимурчик. Сашуля. Дітки, допомагаємо всі разом.
1, 5. 5 і 2.
І 5 і 2.
2. 6
6.
і 1.
7.
6 і 1. Так, добре, молодці, розумнички. Так, а тепер погляньте, будь ласка, на картинку. Кого ви зараз тут бачите?
Собачок і
Котиков и котиков.
Так, песики, котики, песиків і котиків.
Котик.
Скажіть, будь ласка, скільки песиків?
Один, два, три.
7. 5. 7. 5. 5.
Рахуємо разом. <clears throat>
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
5 песиків. А скільки котиків?
3.
Три.
3, вірно, дітки, а кого більше?
3. Собачок.
Так, собачок, вірно, собачок більше.
Песика.
Дітки, а який же ми знак поставимо ось в пустій клітинці? Більше собачок. Отже, ми маємо поставити якийсь знак. Більше чи менше? Який ми знак поставимо?
Більше.
Більше. Це знак більше.
Більше.
В нього ротик відкривається до більшої кількості предметів. Ось погляньте, до песиків відкрився ротик, тому що їх більше. А записують цей приклад так. 5 більше, ніж 3. Ану, викладіть, будь ласка, в себе на столиках.
На, викладай.
5 більше, ніж 3.
Ні.
Так, добре, дітки, молодці. Так, далі дивимося на картинку. Кого ми бачимо?
Крокодильчиков и дракончиков.
Так, скільки крокодильчиків?
3.
3. А скільки дракончиків?
3.
4.
4.
4, вірно.
4.
Дітки, а кого тут менше?
Крокодилов. Крокодильчиков.
Крокодильчиків менше, вірно. Який ми знак можемо зараз поставити? Куди відкриється ротик нашого значка?
4. Меньше.
До кого?
Меньше.
Так, вірно. Куди відкриється ротик знаку нашого? До дракончиків відкриється, а до крокодильчиків повернеться кутиком. Ось такий знак. А читаємо ми 3. Зараз хвилиночку, щось.
Меньше.
3 менше, ніж 4. Викладаємо, будь ласка, в себе на столику. 3 менше, ніж 4. Так, добре. Всі працюємо. Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Що ми зараз бачимо на картинці? Я показую, ви називайте.
Шляпа.
Так.
Шляпа. Фонарик. Фонарик.
Це свічка,
Чай.
чашка,
Батарейка.
Батарейка.
батарейка, вірно. А як ви думаєте, що це за геометрична фігурка? Це циліндр. І всі ці предмети мають форму циліндра. Якщо ми подивимось на циліндр, то ми побачимо.
Круг.
Так. А якщо я знову його переверну з іншою стороною, що ми побачимо?
Круг. Круг.
Тоже круг.
Так, знову круг.
Тоже круг.
Так, якщо ми в нього, в циліндра є два круги, вірно. А ось є куля. Як ви думаєте, чим схожі куля і циліндр? Що може робити куля?
Крутиться.
Котитися. Дивіться, вона може котитися вперед, назад, вправо, вліво.
Крутиться.
Вона може котитись. А циліндр може котитись?
Да. В одну сторону.
Да.
Так, але не в усіх напрямках.
Да.
Він може вперед і назад, а вправо і вліво ми його покотити не можемо.
Да.
Так, тільки вперед і назад. Вірно. Давайте ми з вами згадаємо, що це за геометрична фігурка. Куб.
Квадрат.
Куб, дітки, це куб.
Куб.
Це куля. А це циліндр.
Куля.
Це об'ємні геометричні фігурки.
Куб.
Так, молодці. Дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою якою?
7.
7, так. І також згадали назви об'ємних геометричних фігур. Ви, розумнички, сьогодні гарно попрацювали. Я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. Будьте здорові, дітки, і до побачення вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.